Українці, війна триває. Ворог продовжує цинічно вбивати. Обстрілює житлові будинки, намагається посилити позиції на фронті, вбиває мирних людей. Робить усе, щоб нас зламати. Тому саме час максимально зосередитися та не припиняти донатити. Ми підготували для вас добірку фондів, з якими ми знайомі та неодноразово працювали. Їм ви можете довіряти. Дрони, тепловізори, генератори, біноклі та інше важливе спорядження – це те, що допомагає нашим бійцям виборювати перемогу. Допомогти у зборі коштів на закупівлю приладів можна, переказавши кошти на рахунок благодійної організації «Львівський лицар», який ви зараз бачите на екрані. Нашим хлопцям потрібні автівки. Вони допомагають їм рятувати власне життя. Допомогти у закупівлі автомобілів бійцям можна, переказавши кошти на рахунок благодійного фонду Куровських, який ми зараз вам демонструємо. Львівські підприємці теж активно долучаються у цей нелегкий час і наближають нашу країну до перемоги. Фонд «Гілка Оливи» систематично купує нові автівки та необхідне спорядження на фронт. Допомогти їм може кожен з нас, зробивши свій донат за реквізитами на екрані. На жаль, жодна війна не обходиться без поранень та травм наших захисників. Поранені бійці потребують медикаментів, які в наш час коштують чимало. Допомогти їм можна, переказавши кошти на рахунок благодійного фонду «Протея» за реквізитами. Війна торкнулася всіх, змусила покинути свої домівки сотні тисяч українців. Львівський фонд «Крила надії» став справжнім волонтерським хабом. Спільно з партнерами вони забезпечують переселенців продуктами та засобами гігієни і дбають про людей з онкологічними та орфанними захворюваннями. Ваша пожертва для них може стати порятунком. Допомогти внутрішньо переміщеним особам та людям, які борються зі складними захворюваннями, можна, переказавши кошти за реквізитами. Допомогти Збройним силам і весело провести час можливо завдяки проєкту «Культурна оборона». Це шоу, де відомі стендап-коміки і запрошені гості обговорюють актуальні новини та жартують щотижня у своїх стрімах. А глядачі донатять кошти для зе ес у. Слідкуйте за новинами проєкту і долучайтеся до збору на закупівлю амуніції. Або ж при бажанні переказати кошти можна безпосередньо за реквізитами, які ми вам демонструємо.
Не забуваємо і про тваринок, яким теж зараз нелегко. Львівська домівка врятованих тварин продовжує рятувати хвостатих, яких привезли з гарячих напрямків України. На вакцинацію, обробку від паразитів і харчування тварин потрібно чимало коштів. Переказати їх можна за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Якщо ж ви мріяли завести собі вірного чотирилапого друга, можливо, саме він чекає на вас у домівці врятованих тварин. Допомогти тваринкам можна і продуктами. М'ясо курятини, крупи, фрукти та овочі приносьте за адресою вулиця Олекси Довбуша, двадцять чотири у Львові. Ми встигли показати світові справжню єдність та силу нашого народу. Тож не падаймо духом і продовжуємо тримати тил. Кожен ваш донат, кожна, навіть на вашу думку, маленька сума – це насправді величезна допомога та крок до нашої з вами перемоги. Робіть добро і все буде Україна!